У кожного артиста є якась своя фішка. Наприклад, у Павла Зіброва є вуса, і він розповідав, що він їх ніколи ні за що не зголить, лише якщо там йому заплатять якусь шалену суму грошей, яку він задонатить потім на армію. Ваша фішка в образі — це ваше яскраве волосся. Чи задумувались ви колись про те, що, можливо, готові будете змінити цей сценічний образ і перефарбуватися, не знаю, радикально в брюнетку там або в блондинку?
Чесно, я вже дуже втомилась від цього кольору волосся. Це дуже складно бути такою яскравою постійно. От, наприклад, сьогодні я не дуже яскрава, тому що я фізично не встигаю кожні там два тижні фарбувати і тримати цей колір. Але він дійсно став червоною такою червоною, не знаю, крапкою, яка до добрих пісень притягає увагу. Адже штовхати нормальні меседжі – це теж дуже складно. Легше всього роздягнутися, заспівати про розбите серце.